Подивіться в ці очі. Здається, що альпака – це суміш казкового персонажа та іграшки. Але чому ці тваринки стали настільки популярними у всьому світі? Альпаки родом із високогір'я Анд, Перу, Болівії, Чилі. Вони вже понад шість тисяч років поруч із людьми. У давнину інки вважали їхнє хутро справжнє золото, бо шерсть альпак неймовірно тепла, м'яка і легка. Часто їх плутають з ламами. Але є різниця. Альпаки менші, їх розводять не для вантажів, а для шерсті. Лами – це, так би мовити, вантажівки Анд, а альпаки – фабрики найніжнішої шерсті. Шерсть альпак у п'ять разів тепліша за овечу та майже не викликає алергії. Саме тому її цінують дизайнери по всьому світу. У Перу існує навіть приказка: хто носить одяг з альпаки, той носить шматочок сонця. Але не лише шерсть робить їх особливими. Альпаки дуже дружелюбні і кумедні тварини. Вони майже ніколи не плюються в людей. Це більше про лам. А ще мають ніжний характер. Саме тому в Європі та С Ш А їх навіть використовують в терапії. Спілкування з альпакою знімає стрес і піднімає настрій. Сьогодні альпаки живуть далеко за межами Анд. Їхні ферми є в Європі, Австралії, навіть в Україні. Люди приїжджають туди не лише за шерстю, а й просто, щоб провести час поруч із цими милими створіннями. Секрет популярності альпак простий. Вони дарують тепло і своїм хутром, і своїм характером. Тому, коли дивишся на альпаку, неможливо не посміхнутись. А ти б хотів зустріти альпаку наживо? Напиши в коментарях.